Доброго дня, шановна аудиторія. Ну, я із тих перших тринадцяти вчителів, які розпочинали так, пілотне викладання навчального саме курсу даного «Фінансова грамотність». Ну, коли прикладаємо фінансові питання і фінансові дисципліни саме у класах профільних, там питання не, не виникає взагалі ніяке. У мене була інша проблема, другий семестр, гуманітарний клас, який мені могли на той час надати для апробації експерименту цього курсу. І перше, що я зробила, це використала як мотивацію для навчання ту презентацію, яку нам ще презентував Олексій Куценко, коли ми перш, коли нас першого разу зібрали. І саме ця мотивація, ця презентація і проведений перший урок, вони мотивували учнів на те, що це потрібно саме мені. Не тьоті, не дяді, не тату, не вчителю, не директору. Це потрібно мені, бо це моя фінансова безпека, моя фінансова поведінка в майбутньому буде цим визначатися. І коли в кінці приїхав до нас <clears throat> на співбесіду з учнями, то його не відпускали через те, що дуже довго учні хотіли поділитися з тим, чому вони досягли, чого вони навчилися. Ну, а це великий, звичайно, плюс. Ну, і тепер дуже коротко. Що дуже добре було б. Перший урок завжди як вступ іде. І так, я подивилася, що у нас у програмі є це, філософія фінансової грамотності. Саме мені здається, що саме із цього питання потрібно розпочинати викладання курсу «Фінансова грамотність» у десятому класі школи. Так, по-друге, зараз дуже добре у мене йде таке поєднання, як ми беремо участь у проєкті українсько-польському «Шкільна академія підприємництва» і використовуємо саме питання, розглядаємо питання з фінансової грамотності саме на засіданнях клубу, хоча там і підприємництво, але є фізична особа підприємець, це також допомагає учням у опануванні. Минулого року стався такий достатньо цікавий, така цікава подія, така цікава, така цікава ситуація, вибачаю за каламбур. Але коли роздали підручники, підходить до мене через деякий час дівчина і говорить, коли я принесла додому цей підручник, моя мати сказала: Господи, що ж це таке? Великий обсяг. А потім, коли заглянула, то мама за майже місяць перечитала повністю свій підручник і переказала велике спасибі за ту інформацію. Тому я зараз також хочу подякувати Тамарі Смовженко, яка очолювала саме робочу групу із Створення цього підручника, що він дуже дійсно цікавий, написаний такою мовою, що навіть який вчи-, якщо вчителю тільки надають матеріал викладати, він, прочитавши, опрацювавши навіть ті матеріали, уже може йти на урок підготовленим. Також хочу подякувати керівникам проєкту FINREP, відповідно компанії та фонду ю ес ей ді, за те, що на тому невели-, на тій невеличкій сторінці, яка є, е, яка присвячена саме проєкту «Фінансова грамотність в школі», там така велика кількість навчального матеріалу, який постійно оновлюється, і це дуже допомагає вчителю, тому що, самі розумієте, інформації багато, але брак часу її саме знайти. А це нам дуже допомагає, тому дуже велике вам спасибі за це. Так, ну, звичайно, як говорила Тамара Смовженко, дійсно у нас не вистачає стратегії фінансової освіти, фінансової грамотності, але б ще сказала, що у нас не вистачає і стратегії економічної освіти в Україні. І саме фінансова грамотність і економіка у нас майже випадають із всього навчального процесу, і тому ми намагаємося кудись десь втиснутися завжди. Щодо побажань, ну, звичайно, було б дуже добре, ну, вже згадували за Приватбанк, так от Приватбанк також про здійснення фінансової грамотності, вони разом з компанією, вибачаю, забула, здається, Віза, розробили інтерактивну онлайн-гру «Фінансовий футбол». От було б дуже цікаво, якби е, і у нас з'явилася хоча б узагальнююча гра, але не тільки для одного учасника, а навіть командами. Що стосується змагання їх інвесторів, дуже цікава е, ініціатива, тим більше, що вона от на нашому прикладі дуже активно показує про важливість фінанс, власної фінансової поведінки, власної фінансової безпеки через те, що стався такий випадок. Діти були дуже зацікавлені і на початку вирішили на перерві швиденько, як ми дуже часто робимо, здійснити операцію з купівлі. Вибрали об'єкт, акції, саме підприємство, акції якого будемо купувати. Так, визначили вартість акцій, але в цей час біг інший маленький учень, його збиває, телефон падає, і автоматично при пад-, під час падіння телефону вибиває, та система дає, що клієнт купив один мільйон акцій банку. А у нас таких навіть грошей немає. І все. І далі вже ми не можемо брати участь у цьому, через те, що навіть якщо ми все продамо, ми все рівно не зможемо вийти. Так, ну, да, і через це спочатку діти дуже засмутилися, але потім все рівно слідкували, чи не останніми. Ну, на жаль, навіть вийшли не останніми на кінець навч... Не остання була позиція навіть при цьому.
Так, звичайно, вже було сказано також про те, що у нас тести у підручнику дуже лояльні. Тому нам би було дуже добре, якби у нас з'явився саме збірник тестів, завдань та ігор, саме, які можна було б використовувати також. Я думаю, що у кожен вчитель, який викладає по одному тесту, по одній задачі, і це вже буде посібник. Тому я думаю, що тут великих проблем також немає. Так, ну і наостанок я бажаю всім плідної роботи, зрозуміти всі проблеми, які в нас виникають, їх можна подолати. Дякую за увагу.